Доброго дня, дорогі друзі! Раді вас вітати у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. Мене звуть Купрієнко Олександр, і сьогодні у нас буде важлива тема, а саме тема реформування наших українських судів. Саме непрозора судова система є головною проблемою для надходження інвестицій в Україну і того, що нам навіть українські бізнесмени виводять гроші за кордон, відкривають фірми в офшорах, і саме тому ми живемо, ну, достатньо погано, чесно кажучи. А більше того, кожен з вас звертається до судів і іноді, напевно, не знаходить там справедливості на, на ваш погляд. Ми розкажемо, які органи надзирають над суддями, куди ви можете звернутися, якщо у вас буде проблема з судами та з іншими органами. І про це все поговоримо разом з Василем Підлужним. Василь, доброго дня, адвокат, юрист.
Доброго дня.
У нас Василь часто з'являється і коментує якраз такі важливі юридичні теми.
Так.
А отже, Вась, давай розпочнемо. Є реформа судової влади, яка розпочалась ще по факту до війни в нашій країні.
Е, ну, я так скажу, у нас е, реформа судів відбувається перманентно постійно.
Так.
Тобто, в принципі, у нас, починаючи, мабуть, там, з дев'яностих років, відбувається реформа в тій чи іншій судової системи. Е, остання реформа судової системи – це фактично було створення наново Верховного суду і створення Вищого антикорупційного суду. Тепер у нас, скажімо так, та остання реформа, яка запущена, вона фактично була запущена влітку дві тисячі двадцять першого року. Ну, точніше, не запущена, а прийнятий закон про її запуск.
Угу.
І вона стосується органів, які формують і, скажімо так, ну, я б не сказав, що наглядає, це не досить коректно з точки зору саме судової системи.
Наглядають, да.
Вона дуже у нас і в будь-якому світі вона дуже тендітна, не можна впливати, вона незалежна. Тобто в даному випадку кажуть, що вона виконує там дисциплінарні функції, тобто розглядає певні порушення і вирішує певні питання. Ну, я більш детальніше скажу. Тобто є фактично два органи.
Ну, давай, ага.
Це Вища кваліфікаційна комісія суддів, яка займається добором суддів, тобто проводить конкурси, визначає, умовно кажучи, певні вимоги там додаткові, які ставляться, ну, в межах закону, звісно.
Ага.
І є Вища рада правосуддя. Вища правос... рада правосуддя – це, по суті, там, найвищий там, судовий там, орган, який займається питанням функціонування судової системи, а також розглядає скарги на суддів.
А давай тоді конкретніше. Вища рада правосуддя, її реформа розпочалася от буквально в двадцять першому році. В чому її взагалі важливість, що вона не робила, чому її реформуємо, що може робити насправді, як може змінити суди?
Дивись, у нас вся судова система, це, певно, там закрита була всередині ланка, в яку там свіжа кров майже не поступала. Тобто, з, умовно кажучи, суддів обирали там суддів апеляції, Верховного суду, і, по суті, всередині системи все відбувалося. Перший, скажімо так, початок Скажімо так, відкриття цієї закритої системи, це відбулося на конкурсі Верховного суду. Це коли новий Верховний суд формувався, де набрали доволі багато число людей, не тільки суддів, тобто як і науковців, і адвокатів.
Угу.
І е, це призвело до, в принципі, трішки зміни в Верховному суді, і, на погляд правників, е, зміни на краще.
Верховний суд – це, по факту, суд, який приймає остаточне рішення в будь-яких справах. Да? Ну, тобто, остання інстанція.
Ну, да, по суті, це суд, остання інстанція, яка ставить крапку, а також приймає рішення, які в Україні мають прецедентний характер.
Угу.
Тобто частково рішення Верховного суду в певній частині вони повинні застосовуватись судами нижчих інстанцій, тобто першої і другої.
Ну, тобто, в, в при... Ага.
І от дивись, склалася така ситуація, що у нас Верховний суд, він, по суті, реформований.
Реформований.
Да, там є певні проблеми, але, умовно кажучи, я вважаю, що це неймовірний крок вперед був зроблений.
Ну, да, угу.
Тепер ми маємо, при цьому ми маємо Вищу раду правосуддя, яка, по суті, складається з представників, ну, скажімо так, тієї системи, складалась з представників тієї системи, яка була дуже закритою. Ми там знаємо таких, умовно кажучи, представників ярих тої системи, як Вовк, це голова окружного адміністративного суду.
Ну, який ще Луценка судив і, і досі, да?
Ні, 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 це інший, це інший Вовк, це суддя, голова суду окружного адміністративного суду міста Києва.
Це інший? А, їх там вистачає там вовків.
Ну, тобто, коли всі чули, там, що щось скасовано там, на рівні, там, позбавили Уляну Супрун повноважень, там визнали якийсь з'їзд там, неправомірним, ну, умовно кажучи, найбільш такі відомі там дії, вони відбувалися, там, намагалися поновити Януковича, наприклад, в статусі президента.
Ага, оце він. Угу. Ага.
Це от все про цей окружний адміністративний суд міста Києва. І е, у зв'язку з тим, що, по суті, ця Вища рада правосуддя, вона не реагувала належним чином на отакі, скажімо так, величезні проблеми, то, по суті, виникла ця потреба в зміні Вищої ради правосуддя і в зміні підходів до її формування. Тобто у нас Вища рада правосуддя – це великий колегіальний орган. Тобто він складається з двадцяти одного представника. При цьому один – це голова Верховного суду, який входить туди за посадою. Тобто його не обирають, він автоматично, як його обрали головою Верховного суду, він автоматично входить до Вищої ради правосуддя. Решта, більшість там обирається суддями на з'їзді суддів, а вся інша обирається там по два члени від президента, від парламента, від з'їзду вищих навчальних закладів юридичних, від з'їзду прокурорів і таке інше.
Окей, так давай, давай, щоб да, людям було зрозуміліше, що ця рада могла, чи може навіть зараз, як я розумію, зробити суддями? От є проблема, ну.
Дивись, є два моменти край важливих.
Да.
У нас є питання доступу до професії, це у нас вища кваліфікаційна комісія. Тобто у нас повинен бути правильний, хороший, транспарентний відбір для того, щоб якісний суддівський корпус формувався.
Угу.
Але є інша проблема.
Є, умовно кажучи, судді, які порочать звання судді, тобто які наносять шкоду не тільки певному громадянину, коли там, умовно кажучи, приймають незаконне, абсолютно незаконне рішення. Вони ще й порочать інших суддів, які є доброчесними і чесно виконують свою роботу.
Угу.
Це є проблема, тому що довіра суспільства до судової влади – це вкрай необхідний критерій демократичного суспільства.
Ну, зрозуміло, да.
І в даному випадку є, наприклад, там суддя Санін, да, який забороняв е, Майдан в Києві.
Ага.
По ньому було висновок, що його треба звільнити. А Вища рада правосуддя його не звільняє.
Так. Угу. Ну, тобто вона може прямо звільнити суддю.
Да, може звільнити суддю.
Угу. Це єдиний випадок, звільняє?
Вона його не звільнила.
Не звільнила.
Ми беремо там іншого суддю. Суддя вчинив серйозний дисциплінарний проступок. В принципі, по аналогічним проступкам Вища рада правосуддя суддів звільняла. Це, до речі, суддя на, на хвилиночку Верховного суду. Він, е, його затримали, ну як затримали, він їхав на підпитку, ну і почав сперечатися з поліцією, як то вона на під, під нас буває.
Ага. З гаїшником, да, да. Угу.
І про це ж стало відомо. І на нього поступила дисциплінарна скарга. До речі, умовно кажучи, суддя ж відповідає не тільки за свої рішення, але й свою поведінку. Тобто суддя – це високий морально-етичний статус.
Угу.
І на нього поступила скарга на такі дії. І дисциплінарна палата, це певна частина Вищої ради правосуддя, прийняла рішення його звільнити. Це, ну, карколомне рішення, на мій погляд, ну правильно, по суті.
Ну, ага.
А потім повний склад Вищої ради правосуддя це рішення скасував. І лише відсторонив його на шість місяців. Тобто є е, там приклади, які фактично свідчать, ну, про відсутність системного підходу. Тобто ми по певним суддям чомусь е, реагуємо, реагуємо правильно, а по певним суддям реакції нема.
Слушай, ну...
Або абсолютно. Або ще от, є ще один випадок, я не можу нього не розказати. Це була скарга на дії Вовка, голови окружного адміністративного суду міста Києва, яка, до речі, розглядалась в тому числі членом Вищої ради правосуддя Грищуком. Він на певному етапі був головою Вищої ради, ну, виконуючий обов'язки. І вийшло так, що на плівках НАБУ є запис Грищука з Вовком, там, де Грищук дзвонить Вовку і каже, там у вас слухається справа відносно незаконності мене обрання як члена В Р П.
Угу.
Ну і ти далі, в принципі, зрозумів.
Ну, понятно, да. А далі...
Да. Е, і щоб ти розумів, е, блін, буду забігати трішки вперед, ну не можу не сказати, але він наразі звільнений, цей Грищук.
Ага. Ну, слава Богу.
Да. Ну а по Вовку він, е, до нього потрапляла ж скарга, в тому числі Вовка, і вони її не розглянули, залишили без розгляду. Тобто, ти розумієш, коли одних при...
Ну, коротше, це каста, да, давай, давай так. Це, це ну, в якомусь, в певній мірі, да, оцей круг, і за цього в нас і немає, ну, Часто немає повноцінного правосуддя, особливо те, що стосується там великих справ, та й маленьких справ також.
В певній мірі. Я тобі скажу, що наразі, ну от об'єктивно, в юридичній спільноті думка відносно там якості там здійснення судочинства, воно покращилось.
Да. Да.
Да, у нас є проблеми відносно там строків розгляду в районних судах, скажімо так, але з точки зору вирішення яких там край складних, там якісь багатомільйонних і все таке інше справ, то я тобі скажу, що дуже багато є рішень, які дійсно, ну, які можна пишатися, умовно кажучи, судовою системою.
Ага. Ну добре, да, давай тоді, щоб е, по цій В Р П, да, Вищій раді правосуддя, закінчимо. Скажи, як вона зараз реформується і як скоро ця реформа закінчиться, і що у нас буде на виході?
Дивись, тут яка ситуація? Тобто виникло оце розуміння, що якщо ти не оновиш склад Вищої ради правосуддя, то фактично очищення системи шляхом, умовно кажучи, притягнення до...
Неможливо контролювати суддів.
Не, їх не можна і не треба контролювати.
Ну, я кажу хлопським язиком.
Ні... <laughs> Я зрозумів.
Ми, мені ж можна.
Я зрозумів. Ну, головна задача, щоб система могла самоочиститись.
Угу.
Тобто Вища рада правосуддя, вона і складається із більшості представників суддів саме.
Угу.
Тобто задача просто обрати чесних, добросовісних людей, які ставляться до своєї професії з великою повагою і які будуть реагувати на, скажімо так, такі випадки вкрай неправильні.
Угу.
Тобто ця система повинна самоочиститись і самоочищатись. І це можливо, тому що є, наприклад, там суддя Верховного суду Іван Міщенко.
Ну, зрозуміло.
Він взагалі зараз на фронті. І причому прийшов там майже відразу воювати. До речі, в його, там, якщо не помиляюсь, роті там служив Роман Ратушний.
Угу.
Тобто, ну, це є люди, які там е, дійсно за покликанням.
Ну, ну, ми розуміємо, да, да.
Да. І я вважаю, що цілком можливо відібрати Вищу раду правосуддя, яка буде здатна реагувати, скажімо так, на такі речі, які недопустимі. Ну, тобто, щоб просто не порочити звання судді.
Добре. І, і коли от зараз йде її переобрання цієї ради, да, чи як це відбувається?
Дивись, е, у нас, як я вже казав, вона складається з двадцяти одного члена.
Да.
У нас фактично, е, якщо не помиляюсь, в липні минулого року був прийнятий закон, набрав чинності, що необхідно, умовно кажучи, тих членів, що є, провести їх аналіз доброчесності через етичну раду, тобто створюється певний дорадчий орган, етична рада, який формується наполовину представниками е, України, наполовину представниками, ми точніше обираємо представників е, іноземців.
Угу. Угу.
Да, там у нас зараз там, це, наприклад, там, сер Ентоні Хупер, там дуже відомий англійський суддя.
Це а, а, якийсь англійський, да, да,
Да, да, да. Він вже брав участь, наприклад, в наборі суддів в антикорупційний суд.
Угу.
Там є дуже цікаві, як кому цікаво, там можна на що подивитися, як він проводить співбесіди.
Ага.
Дійсно, людина фахова і принципова. І інші люди. Тобто там обираються три, умовно кажучи, представника нашими і три представника міжнародними.
Так.
І ця етична рада, вона повинна була провести спочатку аналіз відповідності тих членів В Р П, які є зараз, на відповідність їх вимогам доброчесності.
Це рада чисто під В Р П.
Да, чисто під В Р П, чисто під Вищу раду правосуддя.
Угу. Да.
Тобто вони аналізують теперішніх членів, а далі би повинні були аналізувати тих, кого збираються призначити від суб'єктів призначення.
Так. Угу.
І тут таке трапилось, що спочатку Вища рада правосуддя сказала, це зовнішнє управління.
Ну, естественно, коли влізли.
Зовнішнє управління, да, це незаконно, не конституційно. Тут була взагалі цікава історія.
Угу.
Після цього вони звернулись до Верховного суду, тому що саме Верховний суд має право звернутися до Конституційного суду відносно конституційності закону.
Так.
Ну, типу, відповідає він Конституції чи не відповідає.
Ну, да, да, да.
І вони звернулися. В Верховному суді були великі стосовно цього дискусії, але голова Верховного суду, це на той час пані Данішевська, зараз інший голова Верховного суду, вона, ну, там є інформація, в обмін на те, щоб піти в відставку і отримати хорошу пенсію, вона підтримала винесення цього питання до Конституційного суду.
Угу. Угу.
Там у неї були певні труднощі, умовно кажучи, з стажем, і вона не мала права на відставку.
Ага.
А право на відставку – це додаткові плюшки для судді.
Угу.
Там виплати одноразові відразу, ну і розмір пенсії. Ну і ця ж В Р П, як тільки вона відправила це подання до Конституційного суду, вона відразу е- пішла в відставку.
Зрозуміло.
І Вища рада правосуддя її прийняла. Ну, такий збіг буває. Але потім е- намагалися, намагалися, намагалися заблокувати.
Тобто вони заблокували по факту роботу, намагались. Ага.
Там далі Рада суддів намагалась блокувати роботу цієї Вищої етичної ради.
Цього органу. Угу.
Хоча в чому проблема? Ну, тобто, якщо ти відповідаєш вимогам, якщо ти відповідаєш критеріям доброчесності, що тобі заважає пройти там, умовно кажучи, додатковий відбір? Ну, що з тебе відпаде?
Ну нічого, да, да, да.
Але, але так цікаво, що спочатку два представники Вищої ради правосуддя подали відставку в січні місяці цього року, а потім е- ще, виходить, по-моєму, вісім членів подало відставку.
Так.
Тобто, фактично, десять членів подало відставку до війни, останні вісім подали відставку двадцять другого лютого.
Це вже під час війни? Це все до війни. Ух.
Тобто, фактично, щоб заблокувати роботу Вищої ради правосуддя.
Угу.
Так, і двадцять другого було фактично проголосована їх відставка. І все, кворум у нас і повноважність Вищої ради правосуддя зникла. Тобто, фактично, у нас е- і на теперішній час суддів-колаборантів не звільнити, і е- у відставку не відправити суддів, тобто і дисциплінарні провадження не можна працювати, і відрядження суддів до інших судів, і зміна підсудності теж не підлягає.
Так. Ну зрозуміло.
І тому законодавець частково змінив цю історію, віддав голові Верховного суду тимчасове повноваження хоча б на відрядження суддів А також на зміну підсудності. Тобто, наприклад, там є окупована територія, і підсудність передається на неокуповану.
Нормально. Ага. Ну, у нас, тобто, в країні військовий стан і в судовій владі також таке <laughs> авторитарне зараз управління, да?
Ну, я б, ну, я б сказав, я б сказав, що доволі ефективно себе показала.
Однією людиною.
Ну, у нас, на мій погляд, доволі непоганий наразі голова Верховного суду, це Князєв.
Mm.
І він доволі оперативно реагує, там, як умовно кажучи, на оці виклики окупація, деокупація.
Ну добре, це все одно, як ми кажемо, проміжна така ситуація. Давай, що зараз відбувається? Чи відбирається етична рада нових членів В Р П, і коли цей процес може взагалі закінчитись?
Дивись, е, наразі яка ситуація? З початку війни, понятно, етична рада забуксувала, ну, як у нас і будь-яка орган і все інше, да.
Да, забуксувала. Угу, ну, зрозуміло.
Але вона відновила свою роботу.
Так.
І, наприклад, вона вже проаналізувала діючих членів, це залишалось п'ять людей, на предмет їх відповідності, і зробила висновок, що один з них не відповідає критеріям відповідності.
Угу.
Це оцей Грищук, про якого розказував, який мав контакти з Вовком, і фактично етична рада аналізувала і запитувала у Грищука, а як же так?
З Вовком, да.
Ну, ви член Вищої ради правосуддя. Ви дзвоните голові ОАСКу, Окружного адмінсуду Києва, просите його там щось по своїй справі, ну, ви вважаєте, як тут, з етичністю, ну, тобто ви орган, який там можете притягати до відповідальності, ну, тобто є конфлікт інтересів, як?
Спілкуєтеся з суддею, да. Ну, це взагалі не етично, це зрозуміло, да. І що він відповів?
Він сказав, ну, я з ним розмовляв відносно строків розгляду моєї справи, щоб розумні строки були дотримані. І я вважаю, що суддя, ой, голова суду повинен контролювати розумні строки розгляду суддями справ.
Ні, ну це ж, напевно, кожен може позвонити голові суду і сказати, які там, <laughs> які строки, просто так.
А потім його запитали, а як, а я, ну, ну, я скажу, що це просто смішно, це виглядає смішно, тому що е, якщо ти орган, який, по суті, можеш притягнути до відповідальності, будь-який твій дзвон, дзвон, ну, дзвінок і обговорення – це вплив, да.
Ой, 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 бред. Ну, бред, да. Ну, дзвінок – це вплив. Це зрозуміло.
А якщо вже потім казати, що тобі поступає там, як члену, скарга на цього судді, з яким ти розмовляв, і ти залишаєш цю скаргу без розгляду, а не робиш там відвід по скарзі, чи не кажеш, що ти, в тебе конфлікт інтересів.
То є логічне пояснення, чому ти це зробив, да? І, напевно, не просто так.
Да, да. Да. І тому етична рада визнала його недоброчесним, і все, він уже більше не член Вищої ради правосуддя.
Окей, Грищука, так. Він і член, вона його звільнила. Як заповнюються оці чотири сімнадцять позицій, які зараз взагалі вакантні?
Дивись, зараз, нещодавно, це в серпні місяці, було обрано двох членів Вищої ради правосуддя від Верховної Ради.
Угу.
Це був обраний Маселко і був обраний Мороз. Маселко – це доволі відома людина, скажімо так.
Ну, багато було радощів і в Фейсбуці, я читав, і там антикорупційні організації казали, що це гарний вибір.
В... Е, да, да, да. Ну, я скажу, що, умовно кажучи, це в будь-якому разі добра історія, тому що Маселко, він системно працює по Вищій раді правосуддя, він системно е, і звертався з скаргами на суддів, в тому числі і на тих, про яких я вже казав, і моніторив історію їх роботи, добивався оприлюднення матеріалів, які вони не оприлюднені, в тому числі судився з нею. Тобто це фаховий адвокат, е, який, окрім там відомий тим, що захищав майданівців, він ще отак фахово працював по Вищій раді правосуддя і Вищій раді юстиції, яка була до цього.
Тобто є два призначення, так, на Морозі.
І другий обраний – це Мороз, це науковець, він працює, працював точніше в Ярослава Мудрого, це Харківська національна академія, ну, доволі відомий вуз.
Угу.
Ну, про нього там нічого поганого там чути не було. Тобто їх...
Окей, є два гарні призначення.
Да.
Це шість людей.
Це шість людей.
Останні п'ятнадцять?
А, ще є призначення, але я так розумію, що не приведені до присяги від вищих навчальних закладів юридичних. Там є спірні позиції, хтось вважає правильно, хтось вважає неправильно, але етичну раду він пройшов.
Угу.
Тобто тут треба залишатися об'єктивним.
Окей.
Ну і ще у нас щонайменше десять людей, яких повинна призначити Рада суддів, двох людей повинна призначити з'їзд прокурорів, двох повинна призначити з'їзд адвокатів.
Це коли відбудеться, чи це невідомо?
Ну, це ще остаточно невідомо. Наскільки я розумію, всі намагаються цей процес пришвидшити, але тут все залежить від, умовно кажучи, навіть не скажу політичної волі, тому що, я так розумію, просто, можливо, з'їзд суддів, ну, гальмується спеціально.
Угу.
Щоб, можливо, змусити Верховну Раду прийняти якийсь тимчасовий порядок роботи там В Р П чи ще інше.
Так, а скажи, ну от з'їзд суддів прийме цих вісім людей, десять людей, так, а, і їх потім перевіряє етична рада, чи це відбувається до цього?
Десять. Ні, ні. От тут тому та і, умовно кажучи, інтерес цієї системи в тому, що етична рада перевіряє до.
Ага.
Тобто, нам, умовно кажучи, їх відібрали по конкурсу, етична рада як фільтр провела там співбесіди і відповідність критеріям доброчесності. Ті, хто пройшли, вони можуть бути призначені з'їздом.
Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки там в наступному році це відбудеться, да?
Та ні, будемо сподіватися, що в цьому році, щоб хоча б обрали необхідну кількість для того, щоб Вища рада правосуддя стала повноважною.
Що в цьому, да? Ну да, це ж там треба п'ятдесят плюс один, да? Треба, щоб вона була повноважною.
Фактично, фактично п'ятнадцять, ні, п'ятнадцять людей, п'ятнадцять людей.
одинадцять людей. п'ятнадцять треба. Тобто ще треба дев'ять людей призначити.
дев'ять людей ще потрібно призначити.
Багато. Ну, будемо сподіватися.
Ну, багато, але треба працювати.
Окей, Вась, а скажи, давай на, на, наостанок для людей важлива історія, коли ця рада запрацює вже повноцінно, в найближчі місяці, як ти кажеш, Чи можуть взагалі просто люди чи юридичні компанії подавати до цієї ради свої скарги щодо якогось судді, який, на їх погляд, ну, там, несправедливо поступив, ну, назвемо це так, в своїх рішеннях?
Ну, дивись, є там різні підстави до дисциплінарної відповідальності. Є, наприклад, відповідальність – це, умовно кажучи, ну, невідповідність особи, там, суддівської етики і таке інше. Тобто це, наприклад, якщо суддя негідно себе веде, можливо, у повсякденному житті, як там, наприклад, було з суддею Сердюком та іншими випадками, коли там вели себе негідно судді.
Зрозуміло. Угу.
Тоді, в принципі, будь-хто із громадян України або юридичних осіб через адвоката може звернутися зі скаргою.
Зрозуміло.
Тобто, якщо йдеться, умовно кажучи, саме негідні поступки судді, то це може будь-хто. Наприклад, у нас є суддя Північного апеляційного господарського суду, це, по суті, апеляційний господарський суд Києва, який його було зафіксовано, як він каже, як він очікує, як прийдуть сюди росіяни.
Угу.
Да, і фактично, а тому його ж не можна звільнити, нема В Р П.
І він досі суддя ж, правильно? Ну, тому що, ну, зрозуміло.
Да, щоб ти розумів, по суті, судді вирішили так, що він навіть справи зараз не отримує.
Ну, понятно.
Тобто, його фактично...
Але формально він суддя.
Але формально він суддя, да, суддя з підозрою.
З підозрою, а знову ж таки, арештувати його не можна, тому що він суддя, правильно?
Да, тому ж, і тому, що Вища рада правосуддя не працює.
Не працює.
Тобто, якомога швидше бажано, щоб вона зафункціонувала.
Ну, окей, якщо ми бачимо, що хтось там пиячить, чи погано себе веде, чи згоден на колаборанта, кожен з нас може подати цю заявку.
Це будь-хто може. Да, в принципі, бажано лише дотримуватись форми, яка є розміщена на сайті. Ну, для того, щоб не було формальних підстав.
Зрозуміло.
А якщо вже йде питання по певній конкретній справі, то там уже є, ти ж розумієш, що суддя там умовно плюс-мінус вільний в прийнятті рішення.
А якщо я... Так. Зрозуміло.
Ну, просто є певні там розумні межі, коли, звісно, там не можна обґрунтувати судовим розсудом чи розумністю, і що це є там абсолютна абсурдність. Тобто там суддя не взагалі не міг брати цю справу.
Ні, ну окей, ну якщо люди розуміють, що реально там є інша сторона, яка, умовно кажучи, купила суддю, на їх погляд, да, і вони, от вони хочуть подати.
Там,
Вони можуть взагалі це зробити?
да, вони можуть, звісно, зробити це до Вищої ради правосуддя, звісно, обґрунтовувати це тим, якщо в тебе нема доказів, що хтось дійсно там, е, скажімо так, вчинив корупційні злочини, то тоді ти просто звертаєшся з відповідними там порушенням істотно там норм процесуального закону, наприклад, що там тебе чогось позвабило, але або суддя не мав права слухати справу, або повинен був взяти відвід, у тебе там є докази, що він там зустрічався з іншою стороною.
Угу. Ну, ага. Угу.
Є і такі випадки були, щоб ти розумів.
Ні, я розумію, да. Ну, я ж багато чого може бути.
Тобто, якщо фізична особа звертається, то вона може безпосередньо сама звернутися. Якщо звертається юридична особа, то вона звертається виключно через адвоката. Тобто адвокат повинен підписати відповідне звернення.
Угу. Ну, добре, тоді я думаю, коли запрацює рада, ми ще окремо з тобою зробимо, можливо, <laughs> по цьому ефір, взагалі, як звертатися, що робити, які випадки, тому що це, це важлива тема, я думаю, тому що багато, думаю, з наших глядачів не знають про це.
Так, доволі, доволі цікава тема, і я думаю...
Ну, я, наприклад, теж так знав, але дуже поверхнево, як це все робиться.
Да, у нас, наприклад, є скажімо так, позитивні приклади звернень і притягнення до відповідальності суддів.
Угу. Навіть зі старою радою, да?
А да, навіть по там ще коли це дисциплінарна комісія роз, розглядала, то наше звернення взагалі привело до звільнення судді.
Зрозуміло. Вася, є ще у нас другий орган, це В К К С, Вища кваліфікаційна комісія суддів. Розкажи про нього і про його реформу.
Е, Так, дивись, вона, в принципі, відбувається, ці процеси паралельно, хоча вони пов'язані.
Угу.
Вони пов'язані тим, що фактично В К К С – це орган, який буде, відбу... буде здійснювати добір суддів. Тобто, фактично, він там затвердить певні регламенти, і по цим регламентам буде проводити конкурси і буде призначати, відповідно, рекомендувати до призначення відповідно суддів. Це теж вкрай важливо.
Зрозуміло.
Там більш детально, я думаю, якщо буде цікаво нашим глядачам, я розкажу в окремому відео.
Так.
Але суть цієї функції, вона зводиться до того, що вони супроводжують від початку оголошення конкурсу до його закінчення. А далі вже подають документи до Вищої ради правосуддя, яка прийме рішення там призначати або не призначати.
А який зараз етап цієї реформи?
Зараз етап, що прийнято біля трьохсот п'ятдесяти анкет кандидатів, і зараз відбувається конкурс.
Угу.
Тобто, я так розумію, в комісії п'ятнадцять, о, шістнадцять, вибачаюсь.
А скільки там людей? Да, п'ятнадцять. Тобто шістнадцять. Тобто триста п'ятдесят, шістнадцять. Зрозуміло.
Да, тобто доволі непоганий конкурс, і будемо дивитись.
Зараз ти йде.
Конкурсна комісія так оптимі...
О, оптимістично, так?
таки мається, оптимістично виступає і, намагає, і каже, що будуть намагатися до кінця цього року е, завершити.
Да? Ну супер. Тобто, можливо, у нас буде два реформованих органи до кінця цього року.
Ну, будемо сподіватися.
Будемо сподіватися. Дякую тобі, Вась. Дуже важлива тема, непроста, але насправді без нормальних судів у нас не буде і нормальної країни, і європейської країни, і в Є С нас також ніхто не візьме, тому що це, до речі, один із критеріїв. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобався Василь та його думки, то підпишіться на канал, поставте вподобайку. Василь у нас періодично з'являється, розказує важливі і актуальні теми юридичні. І чекайте на наступні відео, будемо раді вас бачити і з Василем також. До, до побачення.
Все, до побачення.